Весняно-літній китель Helikon. Колір койот. Чудова модель, яка себе зарекомендувала як всесезонна форма. Манжети на ліпучках. Матеріал ріпстоп. Котон плюс поліестер. Кишені на обох рукавах. Місце для шевронів з двох сторін. Нагрудне місце для шевронів. Нагрудні глибокі кишені, дуже глибокі кишені на дві сторони. Під пахвами сіточка для провітрювання, для того, щоб не було спекотно. Еластична вставка з двох боків, для того, щоб кітель гарно сів на будь-яку фігуру. Комір стійка на ліпучці, який можна положити ось так. Ліпучка та гудзики по всій довжині. Прекрасно носиться, швидко сохне після прання. Ваш улюблений колір. Дуже гарні гудзики, надійно пришиті та якісні.